Добрий день, шановні, шановні депутати, шановні присутні. Розпочинаємо засідання комунальної комісії до, е, яка в нас сесія? До шістдесят сьомої позачергової сесії міської ради восьмого скликання. Доброго дня. Е, поряд, на порядку денному у нас три питання. Одне із них виноситься на засідання нашої комісії. Е, пропоную розпочати засідання комісії. Хто за? Е, е, значить, у нас сьогодні присутній, присутній Золотарьова Леся Анатоліївна, Говоруха Олег Борисович, Данілевський Сергій Миколайович, е, Соломаха Анатолій Андрійович, Чорнобай Анатолій Миколайович, відсутній за станом здоров'я Лавицький Михайло Петрович. За відкриття роботи комісії проголосувало п'ятеро, п'ятеро одноголосно. Перше питання на порядку денному про надання згоди на укладання правочинів е, комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради. Доповідає Романенко Леся Миколаївна. Будь ласка.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладання значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконанням, на суми, які забезпечать виконання послуг теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Дане рішення передба-, е, е, викликано тим, що НАК «Нафтогаз Україна» звернулися з листом про надання такої згоди. Це передбачено абзацом другим частиною шостою статті сімнадцять Закону України про місцеве самоврядування. Там говориться про те, що укладання правочинів, предметом яких є майно, роботи та послуги, вартість яких сукупно протягом календарного року перевищує десять відсотків вартості активів комунального підприємства, повинно укладатися за попередньою згодою органу місцевого самоврядування. В минулому році вони такий лист не направляли і укладалися договори на постачання природного газу і на інші, е, постачання інших, е, послуг без згоди. У двадцять третьому році вони зверталися з таким листом і таке рішення теж приймалося. В цьому році вони знову звернулися з таким листом. Тому, е, необхідно надати згоду.
Запитання є? Коментарі? Тобто ми цим рішенням дозволяємо тепловодсервісу закуп... Закуп...
Це, е, значить, дивіться, що хочу на, на це хочу наголосити на тому, що це не дозвіл, це згода на укладення договору.
здійснювати закупівлю, чи що це?
Ми, е, е, дотримуємося букви закону, як прописано це в статті сімнадцять, за згодою, не за дозволом, не за погодженням, а за згодою.
Ми дозволяємо тепловодсервіс укладати е, договори саме з Нафтогазом чи з усіма?
Да. Ні, ми, е, Ми пишемо, да, на ту суму, яка от десять відсотків від цього активу.
Угу. Назнач... Угу. Угу.
От саме е, і е, у описовій частині ці, цього рішення там прописані ці статті, на які ми спираємося, коли даємо цей дозвіл.
Угу. Ще запитання є? Олег Борисович, прошу.
У мене є коментар по цьому поводу. Це «Нафтогаз України», розуміючи, що ситуація надзвичайно складна і можливі якісь несплати, тому для того, щоб подавати в суд на тепловодсервіс, вони беруть заручники, да.
Вони беруть нас в заручники. Да, зрозуміло. Е... Угу. Ну, якщо немає більше запитань, пропоную проголосувати. Хто за? Е, раз, е, четверо за. А, Анатолій Андрійович не приймав участі, да, немає, він вийшов. Ну, в принципі, нам вистачає для кворуму. Четверо за, один не голосував і один відсутній. Дякую. Ще є якісь доповнення до порядку денного? Ну, якщо немає, да, Олег Борисович, будь ласка.
Сергій Олексійович, а що будується в шостій школі, там біля майстерень? Це РЕС, да? Все.
Більше запитань немає. Пропоную закрити тоді роботу комісії. Хто за? Четверо за, один відсутній. Всім дякую за роботу.